Вітаю вас, семикласниці та семикласники, на уроці зарубіжної літератури у Всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич. Сьогодні ми ознайомимось із творчістю всесвітньо відомого англійського письменника Редьярда Кіплінга. Мабуть, усі знають історію Мауглі, але біографія автора цього персонажу мало відома. Увага! Три цікаві факти про письменника. Перше. Кіплінг був одним із найпопулярніших письменників у Британській імперії та найбільш високооплачуваним у світі. Кожне його слово Британія цінувала як золото. Він отримував щедрі гонорари – шилінг за слово. Сьогодні це приблизно $6 за кожні 100 слів. Друге. Редьярд Кіплінг першим з англійців отримав Нобелівську премію з літератури в 1907 році. Він досі залишається наймолодшим лауреатом. Третє. На старих виданнях книг Кіплінга можна побачити свастику. Знак, який зараз виведено на екран, це символ удачі в Індії. Але щойно нацисти в Німеччині піднесли свастику на свої знамена, Кіплінг заборонив її використання на своїх книжках. До нацизму, чиє зародження Кіплінг устиг не лише побачити, але й передбачити у віршах, він ставився з огидою. Перейдімо до вивчення балади про Схід і Захід в перекладі Максима Стріхи. Головне завдання уроку – простежити протистояння й примирення Сходу й Заходу в творі. Розпочнемо традиційно з історії створення. За основу балади про Схід і Захід узято реальний випадок, який стався на північно-західному кордоні Британської Індії, коли місцевий розбійник на ім'я Камаль вкрав лошицю полковника. Попрацюймо з текстом балади. У баладі про Схід і Захід образи головних героїв протиставлені один одному. Камаля автор описує як вправного наїзника, хороброго і лютого воїна, зухвалого сміливця і розбійника. Полковничий син розумний і поміркований. Він розпитує, де сховок злочинця Камаля. Дізнається, що за проваллям Джехай Камаля, ватажка розбійників, підтримує багато воїнів. Але все одно полковничий син сміливо кидається один в погоню, бо мусить захистити честь батька.
Увага! Завдання! Знайдіть у тексті вірша цитати, які характеризують цих героїв. Полковничий син наздоганяє Камаля і навіть двічі стріляє, але не цілить. Ватажок заманив полковничого сина у пастку, у свої володіння. Але коли той упав, бо знесилений кінь його зрадив, Камаль розвертає коня і подає йому руку. При цьому він його попереджає, що той перебуває в оточенні людей Камаля, тобто під їхнім прицілом. Але полковничий син навіть за таких обставин залишається мужнім воїном. Між сміливцями відбувається словесна перепалка. Це кульмінаційний момент твору. Зачитаємо його. Цитата. Йому відповів полковничий син: що ж, нагодуй звірину, та перше розваж, яку сплатить муситимеш ціну. Як тисяча шабель прийде сюди, щоб забрати мої кістки, стільки за учту шакалів платить злодію не з руки. Кінець цитати. З'ясуймо, що означає слово учта. Це святковий обід. До наступної цитати маю запитання для вас. Чому Камаль змінив ставлення до полковничого сина? Цитата. За руку схопив Камаль юнака, і погляд його горів. Не слід нам згадувати собак, вовк вовка тут перестрів. Лошиця твоя, і краще я жертиму стерво гниле, ніж тому, хто сміявся смерті в лице, заподіяти зможу зле. Кінець цитати. Порівняння воїна з вовком сягає своїм корінням індоєвропейської міфології. Вовк – істота, наближена до Бога. Він супроводжує бога Одіна. Слова «вовк вовка тут перестрів» означають, що Камаль визнає полковничого сина як мужнього і сильного супротивника, за що поважає його. А закони честі не дозволяють йому кривдити беззахисного. Отже, обидва вони сміливі, не відступають перед труднощами, не бояться ризику, а головне – дотримуються кодексу честі. Цитата. Йому відповів полковничий син: я мусив честь берегти. В дарунок від батька лошицю візьми, бо справжня людина ти. Та лошиця підбігла до юнака і ластитись почала. Нас двоє сильних, сказав Камаль, та вона до тебе пішла.
Тож хай в дарунок від крадія тобі принесе вона вуздечку коштовну, моє сідло і срібні два стремена. Тоді юнак пістолет подав йому рукояттю до рук. У ворога ти відібрав один, а другий дарує друг. Кінець цитати. Відповідно до кодексу честі, Камаль не може прийняти в дарунок лошицю, яку він вкрав. Навпаки, він має виявити східну щедрість і подарувати щось дорожче за неї. І полковничий син, також дотримуючись законів честі, з гідністю приймає дарунки і дарує сам. Розв'язка твору досить несподівана. Я прочитаю її, а ви, увага, поміркуйте над запитанням, що символізує дружба і воз'єднання сина розбійника і сина полковника. Цитата. Свиснув Камаль, і син його по схилу гори збіг вниз. Як олень легкий, міцний і стрункий, як готовий до бою спис. Ось твій господар, сказав Камаль, він водить дозірців загін. Щитом йому стань, роби без вагань все те, що накаже він. Очима зустрілися юнаки, і лжі не було в очах. І братню клятву вони дали на солі і кислих хлібах. Камалів син осідлав коня, лошицю полковничий син. І двоє вернулись у форт Букло, звідки поїхав один. Загін дозорців зустріли вони, і 20 шабель в ту ж мить зблиснули грізно, готові кров хлопця із гір пролить. Не руште його, полковничий син гукнув своїм воякам. Бо той, хто вчора ворогом був, сьогодні товариш нам. Кінець цитати. Увага! Виділіть у цій цитаті найважливішу думку. Як на мене, тут три ключові моменти. Лжі не було, братню клятву дали і той, хто вчора ворогом був, сьогодні товариш нам. Напрошується висновок. Якщо люди мають честь, гідність і розум, вони здатні припинити ворожнечу, як це зробили герої Редьярда Кіплінга. У конспекті уроку знайдете пояснення символів – кінь, сіль, хліб, ніж, небо, земля.
Впевнена, вони допоможуть вам глибше зрозуміти зміст твору. Зверніть увагу, єднальний сполучник «і» в назві твору «Балада про схід і захід» говорить про авторське ставлення до описаної події. Він цінує і схід, і захід. Головні герої – це представники східної і західної цивілізацій. Але в першому ж рядку твору «Захід є захід, а схід є схід». Автор уже використовує протиставний сполучник «а», щоб показати напругу між двома світами. Антитеза «захід-схід» є ключовою у баладі. У міфології схід і захід – символ життя і смерті, світла і пітьми, добра і зла, початку і кінця, Бога і диявола. Захід сонця пов'язувався за древніми віруваннями із місцем перебування мерців. Саме на заході, за стародавніми міфами багатьох народів, знаходився вхід у потойбічний світ. А схід – сторона світу, де сонце сходить, тобто де починається життя. Скільки б ми не дивилися на захід, ми ніколи не побачимо сонця, яке сходить. Сонце завжди сходило, сходить і буде сходити лише на сході. Це і є гармонія світу. На початку і в кінці твору повторюється строфа, яку автор виділяє курсивом. Цитата. «Захід є захід, а схід є схід, їм не зійтися вдвох, допоки землю і небеса на суд не покличе Бог. Та сходу і заходу вже нема, границь нема поготів, як сильні стають лицем у лице, хоч вони із різних світів». Кінець цитати. Дослівно перша фраза балади перекладається так. Захід є захід, а схід є схід, з місця вони не зійдуть. Але весь текст доводить думку про те, що хоча захід і схід ніколи не рушать з місця, людина з людиною, незважаючи на різницю в поглядах, національну і релігійну приналежність, завжди можуть порозумітися. Це шлях до єднання людства. А Бог і страшний суд згадуються для того, щоб люди пам'ятали про моральну відповідальність за посіяну ворожнечу. Увага! Запитання для роздумів. За яких умов можуть мирно співіснувати різні народи і культури? Заклик до миру і дружби – це ідея твору. Адже насправді немає заходу без сходу, а сходу без заходу. Всі частини світу органічно поєднуються в одному цілому. Світ різнобарвний і багатоликий.
І завжди є шанс подолати протистояння, якщо люди будуть поважати одне одного, дотримуватися законів честі й мирно розв'язувати всі конфлікти. Пам'ятаймо про це. А тепер домашнє завдання. Опрацюйте конспект до уроку і тестові завдання. Поміркуйте, до чого закликає Кіплінг у баладі про схід та захід. Напишіть відповідь на запитання, які висновки я зробив, зробила після вивчення балади про схід і захід. До зустрічі на наступному уроці!